Стан душі після смерті. Людина створена за образом і подобою Божою, і тому є істотою безсмертною, створеною для вічного життя. Будучи безсмертною, душа людина після смерті повертається до Бога, який створив її, а тіло, позбавлене життєвої сили, піддається тлінню і розпаду. Душа залишається жити одна, у своїй безтілесній сутності, і таке її існування триватиме до початку страшного суду, перед початком якого станеться воскресіння, оживлення померлого тіла і з'єднання цього тіла з рідною душею. Тіло воскреслої людини буде таким же нетлінним і оновленим, як у Господа нашого Ісуса Христа після воскресіння з Його, Його з мертвих на третій день після смерті на хресті. Після смерті людського тіла спочатку звершується приватний суд над душею. Яким чином звершується приватний суд? От що частково відкрито нам Богом через апостолів і церковне передання про стан душі після смерті. Ми знаємо, що звільнившись від тіла, душа стає діяльнішою. Відразу після виходу душі з людського тіла її зустрічають безтілесні духи, святі ангели і біси, і супроводжують її на всьому шляху, на всіх етапах суду, де вона дає повний звіт про своє земне життя. Випробування, які вона зазнає відразу ж після розлучення з тілом, мають духовно-моральну природу. Усе, що вона робила доброго і поганого, залишається, і на підставі цього визначається її доля в загробному житті. Святий Василій Великий пише, що в перші два дні, звільнившись від тлінного тіла, душа насолоджується свободою і може знаходитися при тілі або відвідувати на землі ті місця, які для неї були особливо дорогі. Відоме откровення, дане ангелом святому Макарію Олександрійському, протягом дньох днів дозволяється душі разом з ангелами, які знаходяться біля неї, ходити по землі де хоче. Коли в третій день буває в церкві приношення, то душа померлого отримує від ангела, який стереже її, полегшення в скорботі, яку відчуває від розлучення з тілом.
Але на третій день душа потрапляє вже в інші області. Цього дня вона возноситься ангелами для першого поклоніння Богові. Це в цей момент, коли тіло передане землі, душа підноситься тоді на поклоніння Богу. Саме в цей час душа проходить ці митарства. Більш докладно про митарства буду говорити в іншому записі, про які ми знаємо з життя преподобного Василія Великого, де блаженна Феодора розповідає про те, що відбувалося з нею за межею земного життя. У цей душа, час душа проходить через легіони злих духів, які перегороджують їй шлях і звинувачують у різних муках, а самі ж її залучили. Вони охоплюють категорії цих пристрастей, не конкретних гріхів, яких набагато більше, а саме пристрастей, у кожну з яких входить безліч різновидів гріхів. Тобто кожне митарство охоплює цілу сукупність споріднених гріхів. І той, хто не боровся з пристрастю, а більше того служив їй, для кого вона стала сенсом його життя, той і перед лицем своєї любові Божої не зможе відмовитися від неї. От і відбувається зрив на митарстві і повалення душі бісами в лоно безглуздого вогню паління пристрасті, якого ніщо не тамує. Пройшовши митарства і досягнувши престолу Божого, душа здійснює перше поклоніння Богові. Після цього, за словами преподобного Макарія, наказується від Бога показати душі різні і приємні оселі святих і красу раю. Усе це розглядає душа шість днів, три дні, як поховали, і після цього шість днів дивуючись і прославляючи Творця всього цього Бога. І в той час при цьому відбувається випробовування на добро. Душа проходить шлях по всіх чеснотах. Чи сприйме вона при цьому чесноти як ту дорогоцінну якість, до якої прагнула і яку шукала у своєму земному житті, хоча і не могла придбати її в тих умовах, або навпаки, відштовхнеться від них від як від чогось чужого і неприйнятного. Душа випробовується, чи придбала вона в умовах земної свободи хоч якесь прагнення до цієї вічної краси.
На дев'ятий день, каже преподобний Макарій, після розгляду протягом шести днів усіх радощів праведних вона знову возноситься ангелами на поклоніння Богові. Отже, добре робить церква, звершуючи в дев'ятий день служби і приношення за покійного. Після вторинного поклоніння Бог повеліває віднести душу в пекло і показати їй місця мук, що знаходяться там, різні відділення пекла і різноманітні муки нечестивих. Цими різними місцями мук душа носиться тридцять днів, трепечучи, щоб і самій не бути засудженій на ув'язнення в них. Саме для цього в церкві практикується тридцять служб Божих Григоріанку, щоби за кожен день цей, коли душа проходить ці випробовування, дати викуп за свої гріхи. На сороковий день після смерті душа померлої людини знову возноситься і приводиться на поклоніння до Бога, який і звершує тут на нею приватний суд. На цьому приватному суді визначається доля душі в загробному світі аж до загального воскресіння мертвих. Можна сказати, що на приватному суді відбувається не просто визначення, а самовизначення людини перед лицем Божим. Адже Бог ніякого насильства над жодною особою не чинить. І коли на сороковий день душа якимсь особливим чином з'являється перед Богом, то, мабуть, тут їй усій повноті відкривається її духовний стан і відбувається її природне з'єднання або з Божим Духом, або з духами тяжких пристрастей. Душі померлих людей входять в загробне життя з усім своїм змістом, своїми думками, почуттями, достоїнствами і вадами, зі всім своїм моральним світом. Діла їхні йдуть услід за ними. Откровення чотирнадцять тринадцять. Але так само, як морально-релігійний стан душі людський різний під час життя на землі, він різний і після виходу їх з тіла, і в самому загробному житті. Немає сумнівів, стан душі після смерті відповідатиме моральному стану всякої індивідуальної душі під час її життя на землі. Якщо за життя вона не хотіла бути з Богом, і там вона теж цього не захоче.
Це природне слідство і природне продовження життя на землі. Релігійно-моральний стан душі не змінюється докорінно в загробному житті. Якби Бог змінив його докорінно, то вчинив би насильство над недоторканою свободою людської душі і знищив би те, що особа робить особистістю. Продовжуючи жити в загробному світі окремо від тіла, душі, проте володіють цією повнотою особистості і самосвідомості. Вони відчувають, усвідомлюють, розуміють, міркують. Як добрий приклад тут можна навести притчу Спасителя про багача і Лазаря. Багач бачить і дізнається Авраама і Лазаря, благає про допомогу, згадує своїх братів на землі і турбується про їх долю на землі і в загробному житті. Луки шістнадцята глава двадцять третій по двадцять четверту главу двадцять сьомий двадцять восьмий стишок. Патріарх Авраам, живучи в блаженстві, пояснює багачеві природу рая і пекло, виправдовує існування блаженства і мук у загробному житті, вказує на засоби спасіння. Пекло і рай – це не просто місце муки чи насолоди, це також внутрішні стани душі. Але одночасно пекло і рай – це і ставлення людини до Бога. Якщо людина не любила Бога за життя, як вона може полюбити Його після смерті? Побачить і скаже: а Господи, виявляється, Ти є, ну тоді я Тебе люблю. От слова Христові: отже, кожного, хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед Отцем моїм Небесним. А хто зречеться мене перед цим родом перегрішним та люб... перелюбним та грішним, того і я зречуся перед Отцем моїм Небесним. Матея десять, тридцять два, тридцять три. Отже, пекло – це не просто внутрішній стан душі грішної людини, але ще і місце максимального віддалення від Бога. Сама мука грішних душ полягає у віддаленні їх від Бога, цього джерела блаженства, радості і світла. Про те, що це місце мук існує, не раз каже Христос у священному Писанні. Наприклад, у тій же притчі про багача й Лазаря. І муки ці неповні, оскільки досконала мука почнеться тільки після страшного суду.
Блаженство праведних душ у загробному житті відбувається у висотах благодаті Божої і відчувається в їх благодатній близькості і спілкуванні з Господом Ісусом. Цього вони завжди прагнули ще тут на землі і досягли після смерті. І коли піду і приготую вам місце, прийду і знову візьму вас до себе, щоб і ви були там, де я. Івана чотирнадцять три. Добровільно сполучені з гріхами і просочені гріхами в земному житті грішні душі не зможуть механічно звільнитися від них з виходом з тіла і входженням у загробний світ, оскільки гріхи зрослися з ними і стали вже якби частиною їх. Тому і стан грішних душ у загробному світі подібно до того стану, якому вони перебували на землі, з цією лише різницею, що позбавлені тіла. Вони всю моторошну реальність своїх гріхів тримають у собі, переживають її як щось своє і вже не можуть від неї нікуди подітися. Після приватного суду грішні душі відразу потрапляють у місце печалі і мук, відокремлене від Бога. Ми це називаємо чистилищем. Проте сила відчуття цієї печалі знову ж таки співмірна мірі їх гріховності. За вченням церкви, оскільки до страшного суду в раю і пеклі перебуває тільки душа людини, то душа людини, яка знаходиться в загробному світі, не може відчувати ні повного блаженства, ні повної муки. Як, як те, так і інше буде тимчасовим, непевним і досконалим, оскільки душа без тіла – це неповна людина. Відсутність тіла є причиною і того, що розкаяння за гробом вже є безплідним. Грішна душа, перебуваючи в загробному світі, хоч би всією сутністю своєю хотіла і бажала повністю змінити себе і почати нове життя, яке абсолютно відрізнялося б від її життя на землі, не може цього зробити. Не може зробити хоч би через те, що за гробом їй не дістає тіла, що є необхідною складовою людської особистості для її досконалого самовизначення і діяльності, і через те, що їй бракує земних умов і засобів спасіння. Тіло було учасником гріха, і виправлення без нього неможливе.
Зауважимо відразу тут, що у вічному житті після страшного суду душа вже буде сполучена з тілом, але проте і там покаяння буде теж неможливе, вже з інших причин. Зауважмо також ще одну річ. Перебування грішників до часу страшного суду в неповній мірі муки можливості змінити їх долю за молитвами живих іноді неправильно утотожнюється з, поня... з поняттями різними, що закидають нам сектанти. В приватному суді душі розділяються на два роди – душі праведників і душі грішних. Тому і в загробному світі можливі лише два відповідні стани – стан блаженства і стан муки, кожний зі своїми численними нюансами, і два місця – рай і пекло, знову таки зі своїми оселями. Кожен отримає нагороду за своєю працею. Хто ж насаджує і поливає, є одне, але кожний одержить свою нагороду за своєю працею. Перше до Коринтян три вісім. При цьому скажу, хто сіє скупо, той скупо і пожне, хто сіє щедро, той щедро пожне. Друге до Коринтян дев'ять шість. Відповідно і в пеклі, залежно від міри гріха людини і відпадання її від Бога, різні міри віддалення від нього. Користь від молитви за померлих в тому, що людина за життя і грішила, якщо, але все ж таки намагалася боротися з пристрастями і, померши, потрапила в пекло, вже нічого не може допомогти. Допомагаємо цим душам чистилищ. І таким душам чистилищем може допомогти, оскільки Бог же не є Бог мертвих, а живих, бо в нього всі живі. Луки двадцять тридцять вісім. Після смерті душу людини вже не може нічого змінити. Усі надії на тих, хто залишається на землі. Тому нам дана влада просити Господа про те, що не перечить Його святій волі. Чого б ви не просили в Отця в моє ім'я, Він дасть вам. Тому ми молимося, щоби Господь допоміг перейти очищення тим душам, які за життя свого каялися за свої гріхи, але не спокутували ще. Бо можна обікрасти всіх, а помолитися тільки Отче наш і Богородице. Це замало. Мусить бути віддано рівноплатна міра. І не вийдеш звідси з чистилища, аж поки не віддаси до останнього шагу. Або мусить сам все відпокутувати, або ми можемо своїми молитвами допомогти їм скоротити цей час мук.
І на завершення. Прямо під час смерті душа бачить. Перше, тунель, через який вона йде на той світ. Він може сильно відрізнятися залежно від власних уявлень людини про загробне життя. Друге, сутностей, тобто істот, схожих на ангелів. Навіть може виявитися, що вони супроводжують деякі душі. Третє, найрізноманітніші світи та пейзажі. Опинившись у тому світі, душа має навчитися контролювати свої думки, оскільки їх бачать та розуміють інші, та навіть почати виконувати цілі. Спочатку для переходу душа зайнята подорожами за нижніми планами, що стикаються з нашою реальністю. Їй це потрібно, щоб попрощатися з родичами, дізнатися щось нове про їхнє життя та доробити справи, а також, можливо, допомогти близьким досягти будь-яких важливих цілей. Слово поминки, дорогі мої, означає поминання. І в першу чергу йдеться про молитву, тобто про те, щоби просити Бога пробачити померлій людині всі гріхи та дарувати їй Царство Небесне та життя в Божій присутності. Особливо ця молитва підноситься третього, дев'ятого та сорокового дня після смерті людини. У ці дні християнин покликаний прийти в храм, молитися від щирого серця за близьку людину, замовити заупокійне богослужіння, просячи церкву молитися разом з ним. Також приступити до сповіді, прийняти причастя у наміренні за особу. Ось що потребує людина, померла від нас. Безумовно, опис шляху, який проходить душа після смерті, рухаючись із місця свого земного проживання до Господнього престолу, а потім до раю чи пекла, не варто розуміти буквально як якийсь картографічно вимірений маршрут. Потойбічне життя, незбагненне нашим земним розумом. Як пише сучасний грецький автор архімандрит Василь Бакояніс, Навіть якби розум наш був всесильним та всезнаючим, він все одно не міг би осягнути вічності, тому що він, будучи за своєю природою обмеженим, завжди інстинктивно у вічності встановлює певну часову межу, кінець. Однак вічність не має кінця, інакше вона перестала бути вічністю. У церковному вченні про шлях душі після смерті символічно проявляється важкоосяжна духовна правда, яку повною мірою ми дізнаємося та побачимо вже після закінчення нашого земного життя. Бо це таємниця, і ця таємниця буде відкрита нам Богом кожному після особистої смерті. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще з вас не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, де я уділяю благословення. Напишіть ті імена, за кого хочете, щоб помолився, і про вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!